Ну що ж, поки рухаємось далі, і за нашим планом у нас після адаптації верстки під всі види пристроїв у нас реалізація всіх необхідних сценаріїв анімації та станів елементів: hover, click, focus і так далі. Тож, переходимо спочатку до зміни станів на нашому сайті. Ще, до речі, у нас неактивні ці посилання, але зараз я ще чекаю від клієнта всі ці актуальні посилання, тож я їх додам. Необхідно пам'ятати, що їх треба всі додавати, але, звісно, що я їх додам тоді, коли клієнта отримує всі їх разом. Не знаю, чи не забуду я в межах цього міні-курсу їх прописати, або це я вже зроблю після запису міні-курсу, але відповідно ми маємо це на увазі, що їх необхідно додавати, саме конкретні посилання, які у нас, на які повинні вести ці лінки. Тепер переходимо до зміни станів. Знову ж таки, в мене немає зараз ніякого технічного замовлення, завдання від клієнта стосовно того, як конкретно повинні змінюватись мої елементи там, при зміні станів або якісь конкретні сценарії анімації. Ми обговорювали те, що це на мій власний розсуд. Тож, для того, щоб зараз це зробити, я можу скористатися своєю власною ініціативою і, наприклад, призначити для всіх лінків при наведенні зміну кольору на, наприклад, ось цей синенький. Давайте зараз подивимось, що це за колір. Ось цей темно-синій, мені він підходить, подобається. Скинемо, він не потрібний цей стиль, але колір я скопіював. Тож, у нас ось тут повинно бути ось така зміна. При наведенні на лінк, нехай він змінює свій колір на ось цей. Ось так. Або він затемний. Можемо тоді не прив'язуватись до цього. А що, якщо ось такий? Ось такий, мені здається, якось симпатичніше буде виглядати. Або навіть ось такий, але на чорному. А як це буде виглядати? Ну, зараз подивимось. Можемо зараз змінити на ось цей і подивитися, як це буде виглядати в інших інтерпретаціях. Так, для того, щоб він був у нас, ця зміна була плавнесенькою, а не ось такою, нам необхідно ось тут додати в Transitions. Ну, зважаючи на те, що у нас тільки одне property змінюється, то можемо тут просто поставити для всіх all properties 200 мілісекунд, так можемо і залишити. Easing, ease, в принципі, нам теж підходить, тож ось так, щоб змінювався цей колір. В принципі, норм. Нічого особливого, але нормально. Що стосується зміни кольору на чорному, давайте подивимося ще. Тут бачимо ось так. Ну, тут нічого не так. Ну, в принципі, нормально, мені здається. Нормальний колір.
Добре, переходимо далі. Наступний елемент, який я б стилізував, саме зміну при наведенні на нього, це ось ця наша кнопочка. І тут зараз цікава історія, тому що у нас тут градієнт. Можемо якось теж погратися, щоб це було щось цікавіше. Наприклад, можемо, що якщо ми спробуємо зробити цей градієнт перенести навпаки. Тобто ось так, ось сюди, ось так, а цей колір ось сюди. Ось так. А, ну, в принципі, я ж можу змінити просто кут. І все. Що це я парюсь? Да. Що я таке складне вигадав, я ж можу просто змінити отак кут. І подивимось, як воно буде у нас виглядати, тому що я такого ще жодного разу не робив. Як воно реально буде виглядати, я не знаю. Так, Transition не Opacity, а поставимо All Properties тут. Якось так. Ну, якщо це буде 500. А, у нас, напевно, немає цього property. Да, ця властивість ми ось тут саме в станах не можемо змінювати її поступово. Тобто вона змінюється одразу. Вона змінюється одразу. І тому це не дуже буде для нас цікаво. Можна це реалізовувати з допомогою кастомної анімації, але хотілося б цього не робити, хотілося б зробити щось трошки полегше, спрощено. Спробуємо тоді не змінювати цей бекграунд. Звісно, що... Так, а подивимось, у нас є transitions на які властивості. На які властивості у нас тут є transition стосовно бекграунду? Color, position, text shadow, box shadow. Угу. Тобто тільки на background color. Угу. Що якщо ми спробуємо реалізувати якийсь hover за допомогою фільтрів? Бо для фільтрів у нас, наскільки я пам'ятаю, transition застосовується. Тож можемо спробувати, наприклад, ось такий brightness або contrast. А ну-ка, brightness там десь 120%. І спробуємо тепер, що у нас буде при наведенні, трошки яскравішої кнопки. Ну, непогано виглядає. Насправді, можемо ще тут додати, наприклад, контраст. Може. Якось так. Що буде зараз?
Маємо таку історію. Можна трошки менше зробити, напевно, і там, і там по 110, наприклад. І, можливо, буде непогано. Ну, якось так. Так, зараз чи точно у нас нормально працює цей. Якщо ми зробимо його 500 мілісекунд, зараз буде добре видно. Ну, плавно працює. Тільки не сильно помітно, да? Добре, зробимо трошки більше. Зробимо трошки більше ось тут, наприклад, 115% і 115%. Подивимось. Ну, якось воно мені здається, все одно якось трохи різко, да? Або ні. Можливо, це мені так просто здається. Якби ось одна властивість, типу контраст, відбувається стрімко. А що, якщо ми зараз приберемо контраст, тільки brightness залишимо. Наприклад, 125. Ось тут залишимо 300, наприклад, ось так. Що буде? Ну, доволі все одно якось стрімко, так? Перевіримо взагалі, наскільки воно може працювати плавно. Ну, може. Тож треба просто більше давати. Добре. Тоді дамо ось тут десь 700 мілісекунд. Так, і ось тут десь 120. Достатньо. Поки не будемо контраст додавати. Ой. Поки не будемо додавати контраст, просто подивимось. Ну, наче непогано, так? Підсвічується ця кнопочка і виглядає все добре.
Не знаю, чи треба якось змінювати шрифт. Я думаю, що ні. Його так видно, ми не сильно підсвічуємо. Я б ще менше зробив цю тривалість, все ж таки 500, наприклад. Ось так зробимо. І тепер подивимось. Ну, мені здається, дуже, дуже добре. Зараз якраз норм. Я б так і залишив. Добре. І це ж у нас працює зараз і для цієї кнопки, і це теж добре. Так, тепер для цієї кнопки. Для неї треба якийсь інший вид hover зробити. В принципі, у нас тут вже transition встановлений для неї, але тут можна змінити тільки, я вважаю, що саме колір оцієї обводки, тобто бордера, і змінити колір самого текста. Можемо змінити на ось такий синенький, наприклад, обводку і сам текст на ось такий же синенький. Подивимось, як це буде виглядати. Чи не дуже нав'язливо. Так, тут синенький, синенький, синенький. Ну, наче непогано виглядає, да? В принципі, все добре. Єдине, що я б тут зробив швидше цей перехід, щоб він був швидшим. Для цієї саме кнопки я б зробив тут не 500, а типу 200. Якось так. А що, якщо ми змінимо тільки, залишимо текст, наприклад, а змінимо тільки бордер? Ну, можливо, і так. Мені здається, дуже так непомітно якось, да? Краще залишимо і текст також. Є. Так, що в нас ще є такого цікавенького, що можна змінити стан при наведенні, наприклад, або при кліку. Ну, при наведенні можна ще змінити колір цих іконочок. В принципі, вони в нас такі неявні, не броски, не привертають уваги на себе, тож можна просто їх, наприклад, зробити трошки там якийсь фільтр додати, або яскравість навпаки, для того, щоб вони при наведенні трошки змінювалися. Але я хотів показати би, напевно, що як можна змінювати у SVG файлів колір при наведенні, тому що це може стати у пригоді і може бути цікавим кейсом. Тож, як це зробити? Це, в принципі, не складно. Єдине, що нам буде потрібно використати оцей embed блок.
Ось додаємо цей embed блок. Також ми додаємо сюди код нашої SVG, тобто ось ми вибираємо нашу картинку. Ось вона, цей вектор. Можемо ось так можемо винести, да? Я розумію, ось так можемо винести його. І тепер можемо ось так його copy as SVG сюди вставити. Ось він є, цей код SVG. Тобто це наше SVG описано просто кодом. І ось тут замість кольору, ми бачимо, що тут колір white в неї зараз, можемо прописати таке посилання на current color, тобто на той колір, який ми будемо йому задавати. І зараз, якщо ми натискаємо Save, то ми бачимо, що в нас цей колір не змінився, але якщо ми будемо його раптом змінювати, тобто ось тут як колір тексту можемо змінювати, бачимо, що він змінюється. Тож це доволі таки цікавий кейс, як можна змінювати колір. Зараз ми можемо зробити теж відповідні налаштування для нашого цього елемента. В принципі, ми можемо задати йому, власне, а ні, тут у нас висить на all images цей клас, тому просто задаємо йому 100% ширини, 100% висоти. А тепер задаємо йому якийсь інший клас, тому що клас image вже зарезервований для трошки інших речей. А якщо в нас це була footer icon, напевно, що нам простіше спочатку змінити ось тут footer icon на footer icon link, наприклад. Ось так. А тут цей клас зробити саме footer icon. Тож це буде логічно. Все, тепер ми видаляємо просто цей image, і, в принципі, ми можемо Ctrl-C, Ctrl-V ось сюди додати відповідні просто SVG-коди, що ми зараз і зробимо. Зараз видалимо все, що нам не потрібно, ці всі зображення, додаємо поки що одне й те саме.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
Є. Все, готово. Тож ми зараз все це змінили, причому призначили трошки іншу назву класу. І тепер у нас при наведенні на ці елементи ми можемо, власне, змінювати їхній колір. До речі, я не знаю, чи можемо ми змінювати їх при ось так, якщо ми на icon link саме будемо наводжувати. Можемо зараз спробувати, чи буде він наслідуватись. Так, він буде наслідуватись. Тож, це норм варіант. Hover. Обираємо тут інший колір, наприклад, той самий ось такий колір. Тепер footer icon link обираємо для нього Transition All Properties 200 мілісекунд, і вуаля, маємо ось таку історію, що доволі приємно таке бачити. Єдине, що мені трошки здається, що тут щось вище, трошки щось нижче. Зараз ми з цим попрацюємо. Тобто, як мінімум, ми можемо трошки цей Telegram нижче посунути, і тоді створимо такий комбо-клас, і тоді у нас не буде цього взагалі помітно. Наприклад, трошки більше, ось так якось. І зараз воно повинно бути все доволі рівно. Да, можна навіть трошки його повернути вище. Ось тут 0,3 rem. Так, зараз виглядає все добре. І на мобілці перевіримо. Та, в принципі, теж норм. Справа в тому, як вони в мене сюди інтегровані. Тобто ось зараз ми бачимо, що вони деколи стають не по центру. Ось, наприклад, ось ця ми бачимо трошки не по центру самого батьківського елементу. Тобто тут цей footer icon не поміщається трошки в цей footer icon link. Власне, і все. Ось на маленьких таких дуже іконках є, бо буває така проблемка. Але вона дуже непомітна, і ми зараз її виправили. Тож зараз взагалі все виглядає добре. І на мобілці також. Так. Але при цьому, до речі, можемо з мобілки це прибрати, цей hover, якщо він буде заважати. Але, в принципі, не думаю, що він буде заважати комусь. Та на десктопі він працює якраз так, як треба. Ось так. Дуже добре.